Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, ви на каналі Юрист Дома, і тут ми говоримо про авторське право і інтелектуальну власність. Не перемикайтеся. Тут корисна і цікава інформація. І якщо ви надумали піти кудись в інший канал, я вас знайду і поверну сюди. Угу. Я слідкую за вами. Тема наша про відповідальність. Звичайно, що я не зможу вам розказувати про всі деталі, які стосуються, яка ж буде відповідальність, але загалом ми з вами повинні проговорити, що може статися у випадку, коли ви стаєте правопорушником, коли ви порушуєте умови використання об'єктів інтелектуальної власності. Зазвичай є окремі терміни, які використовуються для того, щоб позначити. Ви чули, ах, ти плагіатор, а ти контрафактник, а ти ще якийсь. Ми, напевно, так як це такі цікаві терміни, будемо записувати ще окреме відео про це, але в цьому відео я просто назву коротко для того, щоб ви зрозуміли, бо цих термінів багато, вони є сучасними, тому що діджиталізація відбувається, а значить відбуваються нові види правопорушень. Отже, у нас є закон України чинний про авторське право, суміжні права, який передбачає статтею п'ятдесят третьою, що ж таке підстави для захисту, включаючи як особисті немайнові, так і майнові права, і порушення, які відбуваються, що це взагалі є таке, і е, використання без дозволу, плагіат, порушення умов ліцензії, зловживання посадовими особами організації колективного управління з там, обходом технологій і так далі. Тобто є певні обставини, які змушують правовласника або автора зазнавати певних збитків, причому як моральних, так і матеріальних. Звичайно, що для цього є судова система, яка передбачає звернення, є досудове звернення в вигляді претензій, з якими так само юридичні та фізичні особи можуть звернутися до особи правопорушника. Або вже, якщо цей метод вичерпано, то тоді одразу до суду. Судовий захист передбачає наявність певних критеріїв, тобто причинно-наслідкового зв'язку, яким визначається, що саме ця особа здійснила те, що вам дійсно там, матеріально там, стало якось погано або морально якимось чином вас права порушила. Тому ви повинні розуміти, що будь-яка ваша дія, вона націлена на те, щоб навіть якщо ви створюєте передумови або не створюєте передумови для правопорушення, вони використовувалися, все було там максимально на законних підставах. Про що я кажу? Якщо ви е, порушили під час, наприклад, от ви не заключили договір ліцензії, проговорили щось на словах, або той договір не містив тих пунктів, які потрібно було, а потім особа щось порушила і ви хочете бігти до суду, то у вас не буде доказів належних, тому що той договір не буде відповідати взагалі тому, як повинен складений бути той договір. Тобто ви самі спровокували там, або щось повинно було бути письмово, ви зробили це на усній підставі, або е, мене сплагіатили твір, але я його напередодні в інтернет виклав, да, або виклала. Тобто робити певні логічні, <laughs> зрозумілі дії. Порушенням права інтелектуальної власності є експорт і імпорт об'єктів інтелектуальної власності, розповсюдження таких примірників, ввезення, вивезення на територію, митну територію України, внесення до тих списків митних реєстрів. Також ми говоримо про те, що от якщо порушуються цифрові електронні права, тобто це, ну, завдяки розповсюдженню через мережі електронні, то тут взагалі важко відслідкувати. Потрібно звертатися, є такі е, спори, які пов'язані із зверненням до хостингів, провайдерів, до тих, хто володіє правами е, на там, ваш сайт розміщений на певному е, місці, да, певна компанія займається хостингом, і ви тоді знаєте, яка послідовність дій має бути. Або ваш порушник використовує певні, там, зловживає системою електронною, обходить якусь систему. Є е, кіберполіція, яка може так само допомагати, але знов-таки це комбінований такий захист, да, ми говоримо не лише про авторське право, ми говоримо і про захист цивільних прав в тому числі. Але, звичайно, ще є статті адміністративного і кримінального кодексу, які передбачають відповідальність за певну шкоду, завдану об'єктам інтелектуальної власності, використанням місць порушення, і це теж не нівелюється. Ви можете це подивитись, почитати. Не все так страшно, як здається, але не страшно лише тоді, коли ви дійсно використовуєте все як належить. Є стаття п'ятдесят п'ята Закону України про авторське право і суміжні права і регулює механізм захисту, визначаючи коло осіб, які мають право звертатися, а також встановлює процедури та можливі вимоги щодо пред'явлення е, до суду е, за чим. Да? Це для отримання певної компенсації, компенсації для того, щоб ви компенсували те, що порушник порушив ваші права, і ви можете претендувати на певну компенсацію. Компенсація певним чином вираховується, в неї є певні критерії, суд приймає рішення щодо цієї компенсації, встановлюється законодавче, в яких межах може бути ця компенсація. Так само є відшкодування збитків і доходів, тобто ви маєте надати аналогові документи, які передбачають, ось дивіться, в мене такий був договір із якимось там Петренко, він сплачував за ліцензію, а тепер ви порушили умови ліцензії, і отже, як мінімум я втратив те, що, наприклад, наприклад, бо всі ліцензії можуть бути різними, ось таку суму. Тобто ви маєте забезпечувати себе доказами. Отже, працювати в правовому полі одразу. І таким чином у вас буде більше можливостей звертатися за захистом вже своїх порушених прав.
Звичайно, що звертатись за своїми порушеними правами можете ви безпосередньо, або винаймати спеціалістів, або передавати права і звертатись від вашого імені, і це записано в контрактах там, видавництва, організації колективного управління на підставі довіреності, так само можуть представляти ваші інтереси. Стягувати компенсацію, залишати собі відсотки, які передбачені такими контрактами, для того, щоб забезпечити і свою діяльність, ну і матеріальну вигоду. Для того, щоб ще додатковіше стимулювати звертатися до суду, є ще певні стягнення штрафні, які накладаються і стягуються в кошт нашої держави. Тобто і як правопорушник буде сплачувати і державі, да, певні кошти, штрафні санкції, державні збори за розгляд судової справи, так і, власне, за рішенням суду і особі, чиї права порушив, тобто автору та правовласнику. Так само є такий вид, ну, забезпечення, да, такої ніби справедливості, якщо неправомірно були там примірники якісь випущені, або кількість цих примірників не та, яка була затиражована, наприклад, за ліцензію мали там п'ятсот екземплярів книжок затиражувати, а зробили тисячу, то може бути знищена, це теж може звернутися до суду, знищена та частина, за яку не було передбачено виплату винагороду. Або перевищено межі ліцензії, наприклад, якщо ви дуже часто, да, купуєте якісь там іноземні ліцензії, не дочитали до кінця, поставили галочку, а використовуєте її зовсім з іншою метою. Наприклад, там була некомерційна мета, ви з комерційною, або там була певна кількість е, визначена, да, там, ресурсу, де ви використовуєте, а ви використовуєте не так. І тому це теж має місце для правопорушення. І навіть якщо ви думаєте, що ця компанія десь знаходиться там за кордоном, вона так само може мати представництво в Україні і залучити з місцевих юристів-спеціалістів, щоб добивати справедливості саме в порушенні своїх прав. Так, не залякала вас дуже, але розказала вам набагато е, цікавішу інформацію, ніж би ви могли почитати просто в інтернеті. Якщо у вас є додаткові питання щодо розбирати якусь конкретну ситуацію, наприклад, про той же плагіат, про той же камкординг, картшерінг, можливо, про піратство чи інші види ще правопорушень в сфері інтелектуальної власності, в тому числі, дайте знати, і я обіцяю вам зняти про це цікаве відео. А що це я роблю? А куди я прийшла? Не я, а ви прийшли на мій канал. Ну, то залишайтесь тут і надалі. Дуже дякую вам всім за увагу, за те, що ви подивились це відео, за те, що ви підписались на канал, от прямо зараз, за те, що ви поставили вподобайку цьому відео, розгорнули, детально почитали мої соцмережі і в подальшому можете звернутися до мене за платною консультацією. А також я дуже хочу, щоб ви написали коментарі, тому що завдяки вашому зворотньому зв'язку цей канал отримує такий е, гарний, класний вайб. Дякую вам.